Для одних вона представниця найдревнішої професії, для інших нічний метелик. У Турції кличуть Наташа, а малозвучною українською чується вирок повія. За даними Українського інституту соціальних досліджень імені Олександра Єременка, в нашій країні комерційним сексом займається майже 50 тисяч осіб. І Полтавська область не є виключенням.
Я не местная, Запорожской области, сирота. Имею малолетнего ребенка на руках, приемного, не своего родного, мужа, иждивенца, инвалида. Вот. Занималась около года. Сначала Запорожье, Днепропетровск, потом Полтава. Работу нашли через интернет. Организаторов не знаю, не знаю ни организаторов, ни администраторов, никого. Связь только через телефон. Условия 50 на 50, 400 гривен в час, 50% наши, 50% скидываются на карточки. Карточки каждый день новые.
Ще одну жрицю кохання на торгівлю своїм тілом привело безробіття. Більше того, на утриманні жінка має малолітню дитину.
Искала работу. Нашла работу через интернет. Предложили заниматься интимными услугами. Я согласилась, приехала в Полтаву. Приехать в Полтаву, нам снимают квартиру. Мы принимаем клиентов. Стоимость услуг 400 гривен в час. Деньги делятся напополам.
Такі випадки не поодинокі в Полтаві. За даними правоохоронних органів, на території Полтавської області у 2014 році складено 117 адміністративних протоколів за заняття проституцією. У більшості правопорушники – жінки до 30 років. Зафіксовані випадки і чоловічої проституції та заняття комерційним сексом неповнолітніми. Середня вартість трасової повії складає 100-150 гривень. Елітні можуть оцінювати своє тіло до 1000 гривень за годину. Задля того, аби побачити все на власні очі, ми влаштували експеримент. Відправилися на полтавський відрізок дороги Київ-Харків. Результат не змусив нас чекати.
Девочки, работаете? А что почем?
Что интересует?
Минет сколько?
Минет 120, если тут машинки, если хочешь. Может, дома поуютнее, можно поговорить.
И сколько дома?
Недалеко, если проехаться, где-то еще гривен 50 добавляем, и, в принципе, спокойно, чтобы не дергаться.
То есть 170 получается, если на дому, да?
Если дома, то да.
А секс сколько?
200 тут, на месте.
200. А дома сколько?
Вдвоем будете, да? Вторая надо.
Ну а у вас какие цены, девушка?
Ну, то же самое.
Одинаковые расценки, да?
Цены одинаковые.
Ну,
Девушки разные, цены одинаковые.
Сколько дома будет от вдвоем?
Но также добавляю еще плюс 50 гривен за квартиру.
А если двоих сразу заберем, скидочка какая-то будет?
Мы же не в АТБ.
Розмова вражає. Дівчата, яким на перший погляд ледь за 20, з легкістю пропонують свої послуги. Та на цьому ми зупинятися не збиралися. Заради експерименту спробували викликати повію за допомогою мережі інтернет.
А как можно выбрать? Потому что на сайте это вроде девушки разные, а номер один.
Водитель может вам привезти четырех девочек на выбор. Девочки все модельной внешности от 18 лет.
Отлично, отлично. Хорошо, давайте. Это можно сделать прямо сейчас?
Да, можно, но молодой человек, у нас выезд только по предоплате.
Так, а как я буду уверен, что я отправлю вам деньги, а вы приедете?
Потому что вы оплачиваете на Киевстар. В течение 40 минут вы можете спокойно изменить свой платеж. Это не проблема вообще.
А, так, ну какая-то схема у вас непонятная очень. Я не могу водителю рассчитаться?
Нет, с водителя будете рассчитываться, если будете продлевать больше часика, если будете отдыхать. Остальные денежки будете доплачивать.
Нет, це хуйня, це що схема?
Тогда он приедет уже за девочкой.
Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, заняття проституцією тягне за собою попередження або накладення штрафу від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Того, що таке покарання не вирішує проблему, не заперечують і самі правоохоронці. За одну ніч дівчата можуть заробити набагато більше.
Вжиття заходів боротьби з проституцією на рівні адміністративної відповідальності, вони є фактично неефективними, оскільки відповідальність є дуже незначною. Так, наприклад, коли особа вперше притягується до адміністративної відповідальності, призначається покарання у розмірі мінімальний штраф – це від 85 гривень або попередження, максимальний 255 гривень. Це коли особа вчиняє правопорушення повторно протягом року.
Йти проти закону та моралі можуть і жінки, і чоловіки абсолютно різного віку та сімейного статусу. Пропонують свої послуги як на трасі, так і в друкованих засобах масової інформації або ж через інтернет. Займатися комерційним сексом осіб спонукають різні причини.
Є різні причини, що змушують особу займатися проституцією. Зокрема, і є особи, які ведуть аморальний спосіб життя, і це як уже їхній спосіб життя, який у них так склався, вони не бачать іншого, ну, як способу для отримання прибутків. Є особи, які займаються проституцією від того, що так склалися життєві обставини, які незалежні від них, тобто особа не хоче, фактично не хоче, і вона Змушена цим займатися в зв'язку з тим, що, наприклад, в когось там є хворі родичі на тяжкі хвороби і, ну, потрібні кошти для лікування цієї особи. В когось є неповнолітні діти, яких теж необхідно утримувати. Тобто людина змушена від безвиходу займатися проституцією.
Легалізація чи криміналізація? Яким шляхом іти Україні задля вирішення проблеми комерційного сексу? За консультаціями ми звернулися до експертів.
Около 200 тысяч человек ежегодно в Украине заболевают инфекциями, которые передаются половым путем. Поэтому мне хочется сделать акцент на той категории людей, которые наиболее часто заболевают этими инфекциями. Но прежде всего это женщины секс-бизнеса, люди, которые употребляют наркотики, люди, которые используют незащищенный секс. Значит, на сегодняшний момент очень актуальны эти инфекции. Чаще всего мы сталкиваемся это с вирусными инфекциями. Это цитомегаловирусная инфекция, это генитальный герпес, это папилломавирусная инфекция. Особенность этих инфекций состоит в том, что в настоящий момент не существует препаратов, которые полностью позволяют вылечивать эти заболевания. И в результате люди являются носителями и передают при незащищенных половых контактах своим половым партнерам.
З цього можна зробити висновок, що проституція сприяє поширенню венеричних захворювань у нашій країні. За даними ТСН, здорових серед вуличних жінок лише 10%. Вони бояться лікарів, як чорт ладану. Того, що явище проституції існує у нашому суспільстві, не заперечує і церква. Що робити для вирішення цієї проблеми, ми запитали у священника.
Церква однозначно вказує, що це гріховне життя. Будь-яке гріховне життя веде до смерті. І суспільство може вмерти. Якщо ми будемо закривати на це очі і казати, що цієї проблеми не існує, вона сама по собі не вирішиться. Якщо ми чітко і ясно розуміємо, що ми лікуємо тіло, коли воно захворіло, от так само і душа, якщо захворіла, ми її повинні лікувати.
Церква вважає, що вихід з ситуації – поширення релігії серед дітей та дорослих. Та побороти проституцію, яка існує віками, їй досі не вдалося. Вагомою у вирішенні проблеми проституції є думка юристів. Порівнюючи законодавство різних країн, Олександр Лемешко розповів про діаметрально протилежні точки зору.
З точки зору порівняльного аналізу, ну, дійсно, скажімо так, від легалізації до смертної кари. І аналізувати це дуже складно. В тих країнах, де легалізовано, це дійсно вид Підприємницької діяльності, податки, дозволи і все, що з цим пов'язано. Або смертна кара, якщо мова йде про країни, де норми шаріату, ісламські держави і таке інше.
Якщо говорити про легалізацію проституції, як і про будь-яке інше явище у суспільстві, об'єктивно воно має свої плюси і мінуси.
Можна казати про те, що є певні позитиви. Будь-яке явище об'єктивно дає певні позитивні і негативні аспекти. Позитив в тих країнах, де це є, зменшення рівня сексуальних злочинів, це дійсно так. Певна частина наповнення бюджету, певний туристичний секс-туризм, так званий, це так само все ще економічно, скажімо, дозволяє державі якось отримувати якісь прибутки. З точки зору, ну, скажімо так, психологічний аспект. Чи багато знайдеться батьків, які бажають такої долі своїй дитині? Етнопсихологічні риси представників української національної групи – це, ну, якраз жінка-берегиня, жінка-вихователь, жінка, ну, скажімо так, це втілення доброзичливості, красоти, кохання і таке інше. Тому в цьому контексті я думаю, що все ж таки це не найкраща риса держав, де це все легалізовано. Це свідчення певних, ну, скажімо, таких або соціальних, або економічних, або психологічних проблем.
Запитання, чи має Україна легалізувати проституцію, викликало у юриста посмішку.
20 років назад я б сказав би, що я за. Зараз я вже сам батько, <laughs> у мене тинейджер є, і не один. Тому я особисто проти.
Питання легалізації комерційного сексу ми ставили усім нашим експертам. Більшість перенаправила нас до законодавчого органу Верховної Ради України. Народний депутат Юрій Бублик повідомив, що детально не працював над цією проблемою. Але шляхом її вирішення він не бачить ні легалізацію, ні криміналізацію.
В злиденних економічних умовах, то частина тих дівчат, які торгують своїм тілом, вони ж не з доброго дива туди пішли, тому що треба ту дитину чимось прохарчувати. Це недопрацювання держави. От. Я б не посилював відповідальність, Бог їм суддя.
Майже така ж думка і в іншого народного депутата Сергія Капліна.
Перше, жодними законами, кримінальною відповідальністю, будь-чим ми це питання не зрушимо з місця. Доки ми тій жінці не запропонуємо Ще в юному возрасті розуміння, що в неї буде робота, що їй треба гарно вчитися, що їй треба будувати гарну сім'ю. І щоб у нас інститут сім'ї розвивався в країні, щоб кожна людина молода прагнула створити сім'ю, народити дитину, бути щасливою, гідно себе вести.
Його варіант вирішення проблеми – боротьба з політичною проституцією.
Коли ми поборемо політичну проституцію в країні, країна стане на ноги, державні мужі так звані не будуть торгувати долею цієї країни, не будуть торгувати її безпекою, стане на ноги економіка, і я думаю, ми поборемо і, в принципі, виведемо як шкідника проституцію з нашого побуту.
Факт залишається фактом. Проституція була, є і буде існувати. Введення в Україні податку на тіло вирішило б безліч проблем та в той же час породило б нові, моральні. Нині ж на тему комерційного сексу досі заплющують очі.